Доброго дня, шановні українські аграрії, колеги. Чудим таке, що ну, ніхто, напевно, або мало хто цього робив. У нас прикордонна зона, знаєте, з джі пі ес і взагалі. Відсутність роботи нормальної. Що придумали, дивіться. Доброго вам. Нічого, що знімаю.
Ні, нормально.
Це наші колеги з Сум, як кажуть, мої земляки. Ставимо пінний маркер, колеги. Так що побачимо, як він буде працювати, але... А скільки це? А, сто п'ятдесят літрів, тут бачок на двадцять, да? Як, як ця компанія називається? Зараз розберемося. Така історія. Так що. І буде в нас отут пінний маркер, колеги. То воно все через це йде, і тут буде під ногу ложити. Угу. Бо діло треба щось робити. Що, земляки? Ви там зробили чи ще ні? Давай, давай. Піна, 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 піна. Слухай, як називається ваша компанія?
Агропостач.
Агропостач? Прекрасно, агропостач. Ой, блін. О, глянь, піна. Піна є. Ах ти яке. Чуєш, треба написати не їсти її, поняв? Бо я бачу, <laughs> у нас спеціалістів багато, да, Вова? Ще хтось грибоне?
Може бути усякого.
Да, подумай, що якась смакота. А ти що сидів всюди? Заснув чи що?
Він жде очередь.
Володя, розбуди його. Да, бо в четвер треба щось робити. Ось така історія, колеги.
Оту хуйню быстро вручную, типа, открутив, набрав.
Це бачки. Тобто, колеги, історія така, або думка така, що не буде джі пі ес, а будемо класти піну і будемо працювати. Е, проблема з чим? Хтось каже маркера. На жаль, на Vaderstad це неможливо. На шістнадцятирядний такий Vaderstad це неможливо. Уже з усіма там говорили, а європейці сказали так, що закінчуйте війну і буде у вас все добре. Зрозуміли? Ну, зараз ставимо маркера е, пінні. Вчора чотири поставили, на чотири сівалки у нас одинадцять, так що ну, на десять треба буде поставити. Така історія, ставимо баки і пінні маркера. Отакий вихід. Тримайтеся, успіхів вам.